Привіт вам щирий і уклін земний із рідного краю, незламної Харківщини, де колосяться золоті лани і небо синє-синє. Шановне панство, вас вітає Балаклійський дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер два Балаклійської міської ради Харківської області. З давніх давен відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть листочки. Наші вихованці, як ті листочки, ростуть і розвиваються, вчаться оцінювати ситуації, робити добрі справи. А що ж таке добрі справи? Це хороші вчинки, які люди роблять щодня. І не заради слави, а від чистого серця, для того, щоб оточуючим ставало тепліше і комфортніше. Потрібно тільки захотіти, і добрі справи можна робити щодня. Справжній помічник Максим.
Я допомагаю мамі і бабусі загрібати листя. Ще я допомагаю поливати квіти.
Тимур піклується про тварин.
Я допомагаю мамі кормити куценят. Ось так я це роблю. Допомагаю таті, тату різати квіти. І ось так я це роблю. Я допомагаю мамі, бабусі, дідусю допомагати горішки забирати і яблуньки.
Поліна і Нікіта виготовляли годівнички для зимуючих птахів.
Ми з матусею виготовили е, годівничку для птахів і будемо кожного разу, коли виходити, по, е, да- дамо їм чи м, хліб, чи зерно.
Я з мамою зробив, я заготував з мамою годівничку для птахів із ручного матеріалу і насипав ши, їм пшено сюди.
Їм. Маша виготовляє обереги для захисників.
Я роблю куклу мотанку.
Добра справа – це ще й усмішка, добре слово, сказане комусь знайомому чи незнайомому. Наші вихованці протягом навчального року творять дива. Участь у челенджі «Я допомагаю мамі», акції «Подарую тепло свого серденька до Дня людей похилого віку», «Щаслива лапа», де діти підгодовують тварин, що не мають дому, виготовляють годівнички для зимуючих птахів, а також майструють ляльки-мотанки, обереги для тих, хто мужньо захищає нашу землю. Ми разом творимо дива, щоб у дитячих серденьках воно поселилося навіки, а бажання допомагати зростало з кожним днем. Розквітай, Україно, розквітай, розквітай, мій любий рідний край, і калина, і верба плакуча, розквітай, земле наша родюча.